Вітаю, друзі, на моєму каналі. Це черговий випуск FIFA News. Поїхали, подивимося, що там нового. Давайте традиційно почнемо з завдань. Отаке завдання Race to the Top. Що нам потрібно тут виконати? По суті, треба виграти всього 4 матчі у режимі, який зараз я вам покажу. Натискаємо на трикутничок, переходимо до цього режиму. 20 матчів нам дається. Треба зробити 4 перемоги. Умови до складу такі: країни, регіони максимум 3 і максимум 1 гравець в оренду. В принципі, easy паки. Я раджу їх забирати. Мегапак 75 плюс 4 паки. Топчик. Так, в завданнях більше нічого нового нема. Давайте перейдемо в ІПК. Арнаут Данджума. Дуже цікавий гравець, я вже за нього почитав, багато хто його хвалить. Пізніше подивимось на футбіні, яка у нього система прискорення. 4 на 4, права нога, висока середня атака, захист. Не дуже високого зросту він. Його можна переналаштувати як на страйкера, так і на лівого вінгера. Це дуже цікаві такі перебудови. Так, по швидкості все дуже непогано, удари топ. З пасами деякі проблеми виникають. По дріблінгу, балансу, agility, в принципі, більш-менш для страйкера, я думаю, непогано. Я б його юзав би на страйкері. От, я думаю, це його позиція буде найкраща для нього. Так, що в нього по лонгшоти? Лонгшоти — це цікаво в нинішніх реаліях FIFA. Гравців з Нідерландів мінімум 1, 85 або вище рейтинг, а максимальний рейтинг повинен бути 83. Один гравець з Ла Ліги, 86 плюс 2 гравці. Рейтинг максимальний 84. В принципі, дуже непоганий обмін, я раджу вам його збирати. Я думаю, що на цей день FIFA можна знайти в себе в клубі рейтинг для зборочки цього чудового гравця. Поїхали далі. Поїхали далі. Ізмаель Бенасер. Бенасер, Бенасер, не знаю, виправте мене в коментарях, якщо я неправильно сказав його прізвище. Так, по ліва нога, високий медіум, атака, захист. Більш-менш високий дядько, десь метр 80. Ліва нога. 4 на скілах, 5 на 3, вибачаюсь, 3 на слабкій нозі. Переналаштувати можна тільки на ЦП. Для центра поля, я вам скажу, непоганий гравець. Учитуючи його agility і баланс, я думаю, він буде непогано себе почувати в центрі поля і буде крутитися непогано і з м'ячем, і Вокруг гравця вашого суперника, я думаю, можна буде з легкістю відбирати м'ячі. Не знаю, це дуже, дуже цікава картка, я вам скажу. Що у нас по зборці? Серія А мінімум один гравець, 86 плюс один гравець, 85 плюс один гравець, максимальний рейтинг 84. По любасу збирайте. Для італійської ліги це просто бомбовий центр поля. З ним у парі буде непогано виглядати Тоналі. От, і в італійську лігу це прям must have. Я б цього гравця забирав. Отакий пак ще яшники нам випустили. One for the win. Непоганий більш-менш пакет нам дають в нагороду. Що вони хочуть від нас? З одної країни мінімум 4, ліг максимум 3. Тобто, в принципі, можна зібрати з одної ліги клубів мінімум 2, рарних гравців мінімум 2 в вашому складі і максимальний рейтинг 75. Це good deal. Реально, можна забирати. Рекомендую. 80 плюс апгрейд. Повторюється. Буде у нас у грі двоє суток. Давайте подивимося, що ж вони хочуть за цю зборочку. Вимоги такі: золоті гравці, тільки виключно золоті гравці. І 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6 гравців в складі. Це бомба. Це реально бомба. Буде куди дублікати дівати, хлопці, 2 дні. Тому рекомендую, збирайте. В коментарях, будь ласка, дропчик, дропчик, пишіть, що випаде. Бомба. Я буду сам збирати такі паки по любасу. Добре, далі. Далі подивимось. Net Splinter. Отакий ще у нас наборчик цікавий. Вимоги до зборочки слідуючі. Ліг максимум 3, гравців з одної ліги мінімум 5, гравців з одної країни мінімум 5, рарних гравців мінімум 2 в вашому стартовому складі. І також мінімальний рейтинг 79. І також вони додали хімію мінімум 31, тобто це треба ще буде попотіти, щоб його правильно і вірно зібрати. Але це цікавий обмін, тому рекомендую до зборочки. 80 плюс команда тижня. І що ж вони тут від нас вимагають? Які вимоги? 83, not bad. Один гравець 85-го рейтингу. Рейтинг мінімум 83, гравців 11. Ну, не знаю. Я, чесно кажучи, не ведусь на оці от зборки з команди тижня, тому що віддати практично весь клуб у ці зборки і отримати якогось бомжару за квіксельну ціну не рекомендую збирати, чесно. Просто по своєму досвіду скажу. Так, і на цьому, здається, в СБЧ у нас все. Добре, давайте перейдемо до Футбіну та подивимось на нових гравців. Давайте почнемо з Данджуми, подивимось на його стиль бігу. Тепер на Футбіні є обновочка. Ми бачимо, що у цього гравця неможливо йому зробити стиль прискорення ленті. Тільки можливо зробити вибуховий або контрольований з оцими стилями хімії. Тому і дивитись далі, в принципі, тут по ньому нічого. Ван Бісака. На сьогоднішню хвилину його ціна 113 тисяч по Футбіну. Ну, Ван Бісака мені ніколи не подобався. От моє суб'єктивне враження по цій картонці, він, от, чесно, ніякий на ПЗ, не знаю. Мені тільки подобається його моделька з прическою прикольною. І все. Все, що можна сказати. Ну і те, що він грає Манчестер Юнайтед. Більше по цій карті сказати нічого не можу. Мені здається, той самий Вокер буде набагато кращий. Той самий Кайл Вокер не набагато дорожчий, і він буде набагато краще відігрувати у вас на ПЗ. І йому можна також дати ленті практично з усіма стилями зіграності. Патрік Шик. Ну, як ми знаємо, Байер не дуже гарно виступає в своїй групі. Вони зараз на третьому місці. З групи вони точно не вийдуть. Що сказати по цій картонці? Ну, в Бундеслізі, в принципі, можна заіграти його в якихось завданнях, якщо він вам випаде, але купляти його, щоб за нього грати, не знаю. І на перспективу купляти, щоб він подорожчав, навряд чи. Бремер з Ювентусу. Ну, що сказати по Ювентусу? У Ювентуса зараз також ситуація не дуже гарна в своїй групі. В них очікується завтра гра з Макабі в Хайфа. Це можлива перемога. І потім 15.10 грають з Торіно. В принципі, Торіно вони можуть пройти. І це буде дві перемоги, і він, можливо, отримає апгрейд. Тому можна придивитися до цієї картонки, тому що навіть на старту FIFA за цього бразильця багато грали у не дуже дорогих складах, але він, в принципі, непогано біжить, стиль прискорення в нього довгий, тому можна придивитися до цієї картонки, і ціна в нього показує те, що можливо, він буде цікавий. Лукас Пакета. 5 скіли, 4 weak foot. Всі ми його пам'ятаємо по 22-й FIFA, його TOTS картонка була просто навіжена. Прикольна, прикольна картка. Він в центрі поля буде непогано відробляти і фінтами, і своїми передачами. А також, <clears throat> якщо йому видати архітектора, то його стиль прискорення, його стиль бігу буде ленті, тобто довгий, і він, в принципі, буде швиденько доганяти і форвардів, і центр поля вашого суперника. Тому картонка цікава. Треба придивитись до неї. Що ж, друзі, на цьому все. Підпишіться на цей канал, поставте лайкосик. Чекаю від вас коментарі, чекаю від вас так називаємого фідбеку. Моя команда, в принципі, особливо не змінилась. Виглядає вона ось так. Бажаю всім мирного неба над головою, тихої ночі. Слава Україні! Покеда!